Сьогодні у нас розпаковка ялинки Лідія два десять. У коробці нас чекає дві частини ялинки на металевих шарнірах, стягнутих стяжкою, вершечок, інструкція, а також ніжка, рукавички та болтики. Перше, що ми робимо, це розкладаємо ніжку. Розкладаємо так, щоб було видно три отвори, і запихаємо болтики. Щоб вони трималися, фіксуємо їх буквально трьома обертами. Далі одягаємо обов'язково рукавички, які йдуть у комплекті, бо голочки можуть залізти під нігті, і це дуже неприємно. Встановлюємо нашу першу частину. Тут дуже важливо правильно зафіксувати, щоб вона не хилилася ні в яку сторону. По черзі прокручуємо кожен болтик. Зафіксували, перевірили і обрізаємо стрічку. Мій улюблений момент. Розправлення ялинки ми завжди починаємо з нижнього ряду. Для того, щоб добратись до нього, ми відкидаємо всі гілочки максимально угору і прикріплюємо їх. І зараз починається найвідповідальніший момент. Ми розпушуємо всі наші гілочки за методом віяла – вниз, вгору, вправо та вліво. Також на нижньому ряду у нас завжди є додаткові гілки, як показано на відео. Першу гілку ми даємо вниз і вправо, а другу гілку вниз та вліво. Це ми робимо для того, аби досягти максимального об'єму внизу. Далі у всіх наступних рядах, окрім першого, ми додаткову гілку ставимо або вправо, або вліво і притримуємось цієї стратегії. Також одразу хочу показати найпоширенішу помилку наших клієнтів. Вони розправляють гілочки лише вправо або вліво. У такому випадку ялинка не виглядатиме пишно. Якщо у вас вийшло щось схоже до цієї гілочки, вітаю, ви все робите правильно. Тепер запасайтеся терпінням, робіть каву або чайчик, включайте улюблений серіальчик і розправляйте ялинку до кінця. Якщо ж у вас виникнуть будь-які запитання у процесі розправлення ялинки або потрібна буде допомога чи консультація, зверніться до нас в Директ або за номером телефону, який ви можете знайти на сайті. Будемо раді вам допомогти. Після того, як ми розправили нижню частину, ми монтуємо верхню, зрізаємо стяжку і робимо все те саме, що ми робили з нижньою частиною. Також хочу нагадати, що додаткові бокові гілки ми розрівнюємо вправо або вліво. Далі у нас на черзі вершечок. Він на металевій основі, тому його гілочки потрібно відгинати самостійно. Це можна робити, закріпивши його безпосередньо на ялинку або ж тримаючи на колінах, як кому зручно. Останні штрихи, поправляємо гілочку, і ось така краса в нас вийшла.